Ну що, тепличні маньяки, як там у вас з охолодженням теплиць? Спочатку ми їх гріли, тепер треба охолоджувати. Тому що як заходиш, якщо зранку не відкриєш раніше теплицю, то потім заходиш. Я сьогодні зайшла, відкрила одинадцята годинка, година вже була зранку. Було п'ятдесят майже градусів. Це, звісно, щось із чимсь. На даний час ось, що в нас десять, двадцять, тридцять до сорока. сорок майже. Це, звісно, трендець, оприскую весь час. У мене тут аж грибниця позаводилась, якісь гриби почали рости. Повикидала. Перчик нормально. Помідори вже треба пікірувати. Завтра будемо з вами пікірувати в теплу грядку. Стаканчики, не знаю, деякі, може, пікірую в стаканчики дещо. Такі от як забава, і вони у мене зійшли тут кілька штук, я їх окремо пропікірую в стаканчик. А ці у нас, це великий, великий салатний помідор, я не знаю, як він зветься. Я вже розказувала, він спочатку жовтий, а потім розовіє і багато м'якоті, мало насіння. Як зветься, не знаю. Це скупляла помідор, я вже казала. Так, це в мене ранні помідорчики. Це ранні якось так не дуже зійшли теж. Я не знаю, можна їх і так, але треба пікірувати, тому що треба глибшенько садити. Соняшники зійшли. Ви знаєте, хризантеми, скоріше за все, що поприймались мої хризантемки, ці, що я ось такий стовбур, ну цей, мабуть, ні. А ось тут, раз воно, я думаю, раз пустило, пішли такі уже зелененькі, ну попробуємо витащити. Не буду тащити. Хай буде. Це значить, що вони прийнялись. Це сто відсотків. Весь час їх зволожую. Цей точно прийнявся. Цей прийнявся, там он. Ой, не туди камеру. Ось корінчики держиться. Цей, скоріше за все, що ні. Ось. Так, корінчики теж тут.
Пускають. Треба вже деякі, мабуть, у землю забирати. Ось яка велика, і ці всі в землю. Ой, так, те, що в землю. Так, з троянд, мабуть, нічого не буде. Щось вони, ну, от такі букетні ці троянди. Скоріше за все, що нічого не буде. Редька почала набиратися. Це мої ургінії бордюрні, які я купувала. Е, здається, я тут одну, ось вона, я вершечка відломала вже в когось. В когось це я очки зараз одіну. Когось я тут вершечка одломала. Кого ж я тут цього вершечка одломала? Вірніше, він одломався у мене, я його втикнула. Наскільки я пам'ятаю, ургінію можна теж черенками. І от ці великі я відірву, я її теж попробую прочеренкувати. Здається, да, цю я посадила. От провіримо. От і провіримо. Так. Капуста сходить. Зійшла, росте гарно. Там в мене гладіолуси треба садити. Купила якусь картоплю в магазині, уже, мабуть, недільки три назад. Хочу попробувати, не знаю, що це за картопля. На білоросу схоже. Ну, я її хочу посадити, ніби в мішки. Хочу якийсь експеримент зробити. Побачимо, я ще думаю. І так, мені тут треба. Мені тут треба знов все перероблювати. А це вже завтра попікіруються помідори. І я буду щось виносити, вже висаджувати на вулицю. Що далі? Чи я буду, скоріше за все, ось там поставлю так стелажа, тому що він мені ще треба для деяких. Для дечого він мені треба. Або я його на вулиці поставлю і плівкою такий міні-парничок з нього зроблю. Чи я його тут залишу, я ще не знаю. Але так як я на роботу двадцять п'ятого в четвер, сьогодні у нас вівторок, понеділок, вівторок, середа, четвер. У мене ще є вівторок, середа, четвер. Три дні. Сьогодні не рахуємо, тому що сьогодні свято, сьогодні так тільки картоплю вибрала. І цибулю сімейку вершечки зрізала. Три дні в мене є для того, щоб попікірувати помідори. Посіємо завтра буряк. Винесла я буряк, розсаду. Завтра я посажу розсаду буряка. Побачимо, що з того буде. Ось я винесла його, хай закаляється.
Так, щось мені якось, якось, якось так знімає. Не знаю. Темно. Чи це мені сонце засвічує так? Чомусь, як, як то полосою, як то він пропав. Странно, звісно, не знаю, що з того вийде. Попробуємо, попікіруємо, добре полю. Як кажуть, кому добре живеться, котові й попові. Ще один житель. Що? Добре, да? Але добре, але хорошо, хорошо, сонце гріє, гріюся, грязний в мусорі. Ось такі справи. Овес гарно сходить. Потепліло, все сходить. Так от, такі справи з тепличкою. Ну, продовження відео, вірніше, інша частина відео, як буду пікірувати і що буду робити, вже буде завтра. <clears throat> На сьогодні такі в мене плани. Замочила я ще там сьогодні кавуни і люфу. Надіюсь, що вона мені попороститься до четверга і я її висажу.